Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас, дорогі у Христі, брати і сестри, вісімнадцятого грудня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять преподобного Сави Освяченого. Преподобний Сава Освячений народився в п'ятому столітті у Каппадокії, в благочестивій християнській сім'ї Іоанна та Софії, та через військову посаду батька змушений був виховуватись у рідного дядька. Коли хлопчику йшов восьмий рік, він вступив до монастиря святої Флавіани, який знаходився поблизу. Обдарований Сава скоро навчився читати і добре вивчив священне писання. В сімнадцять років він прийняв чернечий постриг і мав такий успіх в пості та молитвах, що був удостоєний дару чудотворення. Провівши десять років в обителі Флавіани, преподобний вирушив до Єрусалима, а звідти в обитель преподобного Єфимія Великого. Але преподобний Єфимій направив святого Саву до Авви Феоктиста, настоятеля монастиря, що знаходився поблизу зі спільножительним уставом. У тій обителі пробув преподобний Сава послушником до тридцятилітнього віку. Багато часу преподобний Сава перебував у затворі. Коли преподобний Єфимій відійшов до Господа, святий Сава пішов з лаври і оселився в печері поблизу обителі преподобного Герасима Йорданського. Через декілька років до преподобного Сави почали збиратися ученики, всі, хто бажав чернечого життя. Так виникла велика лавра. За вказівкою з неба ченці влаштували в печері церкву. Преподобний Сава заснував ще декілька монастирів. Багато чудес було явлено за молитвами преподобного Сави. Посеред лаври забило джерело, під час засухи пройшов рясний дощ, відбувались зцілення хворих і біснуватих. В п'ятсот тридцять другому році святий мирно відійшов до Господа. Дорогі брати і сестри, будьмо сильними духом, споглядаючи на приклад життя преподобного Сави Освяченого. Міцно тримаймося своєї віри, шукаймо Бога, якщо бажаємо стати переможцями та увійти до щасливої вічності. Не сумніваймося, не вагаймося, працюємо щиро для Небесного Царства, бо з нами Господь по всі дні аж до кінця віку. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, Благословений ти, Господи.